До нас приєднався наступний наш спікер, це Болгов Владислав, кандидат економічних наук, доцент Донецького університету імені Василя Стуса, керуючий партнер е, сімейної школи економіки. Е, будь ласка, пан Владислав, я надаю вам слово.
Щиро дякую, пані Савінш. Доброго дня, шановні колеги. Зараз одну хвилиночку я під'єднаю презентацію і розпочнемо наше сьогоднішнє, нашу з вами сьогоднішню зустріч. Темою нашої зустрічі є вивчення, верніше так, не вивчення, а освідомлення поняття едютейнмент у дистанційному навчанні, якими саме інструментами можна його залучати для того, щоб зацікавлювати учнів до досягнення результатів і е, засвоєння матеріалів. Е, почати хотів би я якраз саме з парадоксу нашої сучасної освіти. Наша сучасна освіта, всі ми знаємо, вона базується методично на е, створенні якомога більшого кількості завдань для перевірки знань, для м, більшого засвоєння обсягу матеріалів, які необхідно учневі. Тобто ми постійно тиснемо, тиснемо, тиснемо на учня інформацією і намагаємось отримати від нього якийсь бажано максимальний результат. Однак забуваємо про те, що сам термін «школа» має давньогрецьке походження і означає в перекладі на українську це дозвілля, відпочинок, вільний час від обов'язків та завдань. Тобто школа в Давній Греції, вона саме поєднувала гру з навчанням, тобто гра через навчання. І е, це говорить, по-перше, перш за все, про те, що наші пращури були доволі мудрими людьми. Бо м, найкраще зараз це останні дослідження психологів доводять, що, ну і, і педагогів, що м, найкраще засвоюється, засвоюється інформація на основі позитивних вражень. Тобто позитивні враження є базисом, підґрунтям засвоєння матеріалу, будь-якого, будь-якої інформації, в тому числі і навчального матеріалу. Тому е, зараз м, передовими е, навчальними закладами, передовими методиками навчання поширюється такий інструмент, який має назву едютейнмент. Він походить від, зародився він в Сполучених Штатах і походить від, дво, від словосполучення двох англійських слів education – освіта і entertainment, тобто розвага. Ну, українською можна щось на кшталт перевести як освіторозвага, да? Або розважла, розваж, розважна освіта, щось, щось, щось таке.
Тобто освіта через розвагу. На жаль, поки що в нас немає чітко затвердженого такого українського аналога, тобто українською мовою, якого, якого ми, який би могли би використовувати в своєму обігу, тому, тому будемо використовувати американський аналог, да, американський, перше, перше джерело, скажімо так. Так от, що можна сказати про едютейнмент? Це освіта або виховання через гру, або певні елементи розваги, бо саме вони дають е, дитині яскраві позитивні враження, на основі яких, на основу яких вже покладається той матеріал, який ми е, хочемо їм надати, щоб вони засвоїли. Е, яскравим прикладом є навіть на, е, ці елементи використовувались навіть в нашій заскорузлій колишній радянській системі освіти. Якщо, якщо будь-яку людину спитати, що краще за все ви запам'ятали з курсу фізики, то я впевнений, що всі скажуть перший закон Ньютона. А чому? Тому що він супроводжувався розповіддю, як цьому Ньютонові впало яблуко на голову. Це і є якраз один з елементів едютейнмента. Це так званий сторітейлінг, тобто засвоєння матеріалу через цікаву історію. Так от, які ж таким чином основні цілі ставляться перед едютейнментом? Ну, перш за все, це залучення, тобто максимальне залучення е, учнів до навчального процесу. Друге – це мотивація, тобто е, мотивація е, учня до е, досягнення результату, того результату, як, який ви ставите перед ним, або який він сам до, до, ставить перед собою в процесі е, виконання тих чи інших вправ. Бо все це можна регулювати, тобто е, демонструвати таку е, видимість е, саморегулювання е, учнями свого навчального процесу. Е, Наступне – це зворотній зв'язок, тобто через будь-яку гру можна якраз е, побачити, наскільки є е, цей зворотній зв'язок з аудиторією, з кожним окремим е, студентом, учнем, безпосередньо через процес е, виконання вправ в будь-якій грі. Ну, наступне – це задоволення від процесу навчання, цілепокладання, тобто що ми починаємо вчити дитину з самого початку зі школи, ставити перед собою цілі і досягати їх. Це є якраз школа вже життя, тобто в житті ми так живемо, ми ставимо перед собою ціль і йдемо до неї, досягаємо, ставимо нову і йдемо так далі. Ну і безпосередньо досягнення прогресу в освіті, в певній дисципліні, ну і в показниках загалом.
Зараз я от вам продемонструю посилання на певні онлайн-ресурси, які можуть дозволити вам створити такі ігрові елементи в вашому навчальному процесі. Це за, за умов, якщо у вас є можливість залучати в ваш навчальний процес ці елементи. Дуже цікавим є, наприклад, ця політична симуляція, запропонована Джоном Хантером. Це відомий американський письменник, педагог, викладач. Називається вона World Peace Game. Її можна використовувати як в політекономії, як в історії, географії, тобто в більшості природничих науках використовувати цю гру як процес засвоєння матеріалу через певну політичну симуляцію. Ну і так далі. Не буду зараз зупинятися на кожному з цих елементів. Ці посилання є активними, тобто ви можете, всі учасники по завершенню наших тренінгів отримують презентації і зможуть, відповідно, натиснувши на кожне з посилань, перейти до того чи іншого ресурсу і ознайомитись з ним більш детально. Так, наступне, що я хотів поговорити, якщо у вас немає змоги, технічної змоги використовувати ці електронні ресурси онлайн, наприклад, у вас не, не, повільний інтернет, ну, або будь, або у учнів обмежена кількість можливостей виходу в інтернет, там, наприклад, там декілька комп'ютерів на весь клас, які сидять по м, кімнатам, десь вдома в себе, і виходять з вами в ефір через обмежену кількість комп'ютерів, то, ми, то, то ви можете застосувати наступні звичайні такі традиційні елементи е, зас-, організації гри, які можна зробити як в онлайн е, ресурсі, да, наприклад, якщо ви через Teams, через Google Class проводите е, навч-, е, свій навчальний процес, свої, е, свої класи, да, або, наприклад, без, да, навіть в класі, коли е, ви будете зустрічатися з ними безпосередньо, віч-на-віч, з вашими уч-, учнями вже е, фізично, то е, ці елементи також можна використовувати. Наприклад, це е, метод Едварда де Боно або так званий метод шести капелюхів. Це доволі, ну, це не тільки, це не просто гра, це дієвий інструмент е, бізнес-обговорення е, ідей, бізнес-ідей. А ви можете його використовувати для обговорення будь-якої проблеми, будь-якого питання в ході вивчення той чи іншої дисципліни. Він, під, він настільки універсальний, що може підійти як до гуманітарних, так і точних наук. В чому сутність цього, цього методу? Сутність полягає в тому, що вся аудиторія об'єднується в декілька груп. В п'ять груп. Шоста група – це синій капелюх, це ви, модератор. Тобто цю функцію ви берете на себе, ви виконуєте функції арбітра, спостерігаєте за тим, щоб всі учні, всі групи дотримувались загальних прийнятих прав, тобто не тиснули, одна група не тисла на іншу, витримували певний таймлайн, тобто ви виділяєте певний обсяг часу на виступ, ознайомлюєте з проблемою, ну а потім підводите підсумки. Тобто все це якраз полягає в функціях модератора. В чому сутність, ще раз, цієї гри або обговорення цього будь-якого питання? До речі, я на будь-які, в всіх своїх дисциплінах, які я викладаю, я використовую цей метод для пожвавлення вивчення, наприклад, якогось, якоїсь важкої теми. І це дає дуже високий результат зацікавлення студентів. Їх, вони, немає байдужих. Всі з великим задоволенням втягуються в обговорення і підбиття підсумку. Ну, підбиття підсумку я беру на себе, але з їхньої згоди я роблю певні висновки. Е, так от, е, чорний капелюх – це надається капелюх тій групі, яка шукає якісь негативні риси в тому чи іншому явищі або в той чи іншій проблемі, в тому чи іншому питанні. Е, білий капелюх – це той капелюх, який має е, зібрати максимальний обсяг інформації по той чи іншій проблемі, певні факти, чіткі, беземоційні, не забарвлені в будь-якесь там інше забарвлення. Да? Тому він і є білий. Модератор – це ви. Зелений – це креатив, тобто це люди, які надають, які обговорюють якісь нестандартні шляхи розв'язання того чи іншого питання, тої чи іншої проблеми, які ви обговорюєте. Червоний – це емоції, ну і е, жовтий – це позитив, тобто люди – це як сонечко, люди розповідають, які позитивні емоції в них е, викликає те чи інше питання, е, або те чи інше, то, то, що ми обговорюємо. І ви вже підбиваєте підсумки після виступу кожного з цих груп. Е, якщо ви працюєте в Teams, наприклад, да, от онлайн, як розбити студентів по групах. Ви в Teams створюєте е, комнати, в які відводите ті чи, тих чи інших студентів, закріплюєте студентів за той чи іншою комнатою, і е, вони в цих комнатах обговорюють відповідно до свого кольору е, е, той чи, і той чи інший напрям роботи проводять. А потім ви їх об'єднуєте знову в загальному, е, в загальній групі і вже е, даєте можливість виступити представникові кожної групи і потім підводити підсумок. Це один з таких е, елементів. Да? Наступний – це метод фокальних об'єктів. Також дуже дієвий метод. Він також направлений на, на креативне мислення, на створення, на стимулювання творчого підходу до розв'язання питань, до розв'язання проблем, до творчого мислення взагалі в житті. Сутність методу фокальних об'єктів полягає в тому, що всі іменники, які тут є, ви можете використовувати, до речі, ці іменники, поділити їх, розрізати на, виділити кожен окремий іменник на дві групи. Це основний, основні і другорядні. Основний іменник – це то, той об'єкт, над яким ми працюємо. Другорядний об'єкт – це той об'єкт, елементи функціональні, показники якого ми маємо перенести на основний об'єкт. Тобто, що, наприклад, вам необхідно вдосконалити поняття дошка, да? Це як основний об'єкт. І, навпаки, і, на, і наприклад, вашому студенту або групі ваших учнів попадає якийсь, випадає другорядний об'єкт, ну, наприклад, я не знаю, борошно, да? То, відповідно, необхідно винести п'ять основних характерних рис борошна. Воно яке? Воно легке, воно сипуче, е- і таке інше. Тобто, відповідно, перене, виписавши п'ять, не менше п'яти основних е- характерних рис е- другорядного об'єкта, ми можемо, мусимо перенести на наш основний об'єкт. І студенти або учні ваші мають якось е- скласти ці основні характерні риси другорядного об'єкту у вигляді нового об'єкта, щоб це була дошка, нова дошка, наприклад. Да? Тобто, як можна скласти ці характерні риси, щоб у нас з'явилась нова дошка. Добре, наступний елемент або е, підхід до творчого мислення, до залучення ігрового Такого ефекту в процесі вивчення – це три стільці або стільці Уолта Діснея. Він, цей метод дуже нагадує метод Едварда де Боно, але він складається не з шести груп, а лише з трьох. Це ви коли розбиваєте або об'єднуєте, краще не використовувати термін розби-, розбиваю, да, а об'єдную. Ви вже підсвідомо ваших дітей якраз налаштовуєте на процес об'єднання, на співпрацю в тих групах, в яких вони будуть працювати. Ви їх об'єднуєте на три, в три групи. Це група мрійників, група реалістів і група критиків. Тобто перший стілець, так званий, або перша група, це ті е, е, діти, які будуть говорити, а що було б, якщо? Тобто це ті люди, які дають креативи. Тобто ви даєте якусь проблему і е, даєте їм творчий підхід до їх, до його, до її розв'язання. І вони шукають, е, дають різні ідеї, і потім з них генерують якусь одну. Е, наступна група – це реалісти, е, які е, надані можливості, надані ідеї обговорюють і е, визначають їх за такою категорією. Як це е, можна було б впровадити? Тобто, як оцей, це рішення, яке надасть перша група, е, мрійники, да, як її фактично можна реалізувати, виходячи з тих обставин, в яких ми фактично знаходимося. Да? І критики, остання група, яка м, обговорює вже наведені ідеї і методи їх реалізації, відштовхуючись на е, тому постулаті, що е, яка можливість цього на практиці і е, як її удосконалити. Тобто, е, скажімо так, наведений другою групою метод реалізації проходить контроль, контроль якості, наскільки він дійсно е, відбиває всі можливі і наявні, фу, наявні наші, наші можливості в реалізації тої чи іншої ідеї. І ось такий підхід також дає дуже високий результат щодо розв'язання певних задач, як, знову ж таки, як в, в е, таких суто гуманітарних науках, так і в точних науках. Е, наступна – це метод, це жива бібліотека, е, коли в нас залучається якийсь практик або е, ви розповідаєте практичний приклад розв'язання задачі, е, і у діти через питання визначають елементи і методи розв'язання тої чи іншої задачі, того чи іншого прикладу, того чи іншого практичного елементу, наведеного вами.
Так налагоджується якраз безпосередньо прямий контакт, пряме спілкування з дітьми вашого, їх зацікав... пожвавлюється їх зацікавленість в дисципліні, в тій темі, яку ви розповідаєте. Тому якраз і, і крім того, дитина бачить практичне використання того чи іншого, тої чи іншої дисципліни, того чи іншого предмету. А наступний метод – це метод ножиці, який базується на тому, що сутність цього методу полягає в тому, що ви пропонуєте створити стінгазету вашим учням, і ви їх об'єднуєте в певні групи і роздаєте старі журнали або просите їх принести на заняття старі, старі журнали, роздаєте їм, об'єднуєте їх в групи, роздаєте, або вони використовують ті журнали, які вони принесли, використовують ножиці, клей і ватман для того, щоб продемонструвати ідею по розв'язанню тої чи іншої проблеми, яку, якій ви присвятили те чи інше заняття. І вони її обговорюють, дуже жваво обговорюють, дають свої методи рішення і демонструють це рішення через створену стінгазету. Ну, а потім виступають, можна ще е, створити такий, донести такий, додати такий елемент до цього, до цієї вправи ножиці, як оцінювання за допомогою валюти. Тобто ви, наприклад, кожній групі роздаєте е, такі іграшкові гроші або якась валюта, яка ходить на вашому предметі, е, в межах вашого предмету. Ну, наприклад, там, я не знаю, ви вивчаєте е, математику, і у вас ходить валюта е, матемадолар, ну, там, щось, ну, наприклад, да? Або як матифунт. <laughs> Е, і е, вони голосують, учні, за е, інших груп, ну, тобто одна група виступає, а інші групи оцінюють. І кожна група таким чином має оцінити своїх суперників таким чином, щоб в них не залишилося на руках власних коштів. І е, коли вже е, будуть підводитись підсумки, то е, та команда, яка назбирає більше коштів, отримає максимальний бал за вправу. Тобто вони самі один одного оцінюють. Це також дуже вдалий елемент. Його можна використовувати не тільки під час гри ножиці, можна використовувати під час будь-яких вправ, наприклад, тих самих трьох стільців.
або Волта, стільців Волта Діснея. Арт-майстерня – це е, наступний елемент, це коли ви даєте взагалі повний е, творчий політ фантазії ваших учнів, е, даєте їм можливість на ваших заняттях створити лепбук з тої чи іншої теми, е, або е, творчий зошит, який він заповнює тими чи іншими елементами, за допомогою яких він розв'язує ту чи іншу вправу, демонструє, як саме за допомогою певних творчих елементів він показує розв'язання питання, розв'язання справи, якій присвячується даний ваш лепбук. Я вам зараз наведу ще декілька елементів, не буду, не буду загострювати вашу увагу на кожному з них. Ви більш детально прочитаєте, ознайомитесь з ними, коли отримаєте цю презентацію. Це такий підхід або така вправа, як акваріум. Наступний це елемент – це квести. Квести доволі дуже дієвий елемент. Він може з декілька, чотири основних різновиди квести є, існують, наприклад, із квести із записками, тобто в яких є певні завдання, і перейти до іншого завдання учні можуть, якщо розв'яжуть перше завдання, або з мапою, тобто певна мапа, і дійти до кінцевого результату можна лише поетапно, відкривши кожну мапу і так далі. Є і веб-квести, є квести з вказівниками. До речі, в нас є сайт, посилання на яке ви побачите на самому останньому слайді. На нашому сайті ми розміщимо в безкоштовному, в відкритому доступі, в безкоштовному різні наші квести, які прописані повністю з самого початку до кінця, які ви можете використовувати в вашому навчальному процесі. Він підійде, вони підійдуть для різних категорій учнів, від найменших до найстарших. Далі це метод фішбон або діаграма Ісікави. Всі ми з нею стикалися, більшість з нас, я впевнений, що ви знаєте сутність цієї вправи, яку зараз особливо я не буду зупинятися, ви знову ж таки ознайомитесь, ознайомитесь з нею, коли отримуєте цю презентацію, все чітко прописано, як саме розв'язувати ту чи іншу проблему за допомогою причин, наслідків, фактів і робити висновки по подоланню тої чи іншої проблеми.
Наступна – це е, такий метод гри, як лицарі круглого столу. Тут, знову ж таки, є опис цієї вправи, який можна використати в навчальному процесі і в процесі організації вашого, е, вашого уроку. Метод крісла, там, де кожен з учнів отримує право виступу, він є його зірковий час, більш детально, знову ж таки, все тут прописано в описі до цієї вправи, ознайомитесь, коли отримуєте вашу презентацію. Є така вправа, як таємна скринька, є вправа лицарський турні, турнір. Також всі ці вправи дуже детально прописані на кожному слайді, зараз не буду зупинятися. Місто професій також дуже цікава і дієва гра в, професі... в навчальному процесі. Є така вправа, як телеграма. З неї також ви ознайомитесь більш детально, все прописано на цьому слайді. Є така вправа алфавіт. Ну і на цьому слайді є посилання, де ви можете отримати і більше інформації. Перше посилання – це посилання на наш сайт безпосередньо, де є багато цікавих корисної інформації щодо організації навчального процесу, де ви безкоштовно її можете взяти і використовувати. Ми будемо тільки раді, якщо ви будете користатися цією інформацією. Є посилання на наш, на наш YouTube, де є впра-, не тільки вправи, а й відео, відеоуроки з економіки, які ви також можете використовувати в вашому навчальному процесі. До, до речі, для викладачів економіки це буде корисним для і не тільки економіки, а й фінансової грамотності, або в розділі географії, економічна географія, і інші соціальні ресурси, які ви можете використовувати в своєму навчальному процесі. Наш час вже добігає кінця. Я хотів би подякувати, подякувати всім за увагу. Дуже був зустрітися з вами знову. Буду відповідати на ваші питання в, в Ютубі, там, де ви будете розміщувати, де, де, де транслюється наша зараз з вами зустріч. Бажаю вам успіхів, успішного використання всіх цих інструментів, елементів, які я навів. Хотів би передати слово нашому наступному спікерові і побажати хотів би скорішої нам перемоги, відновлення нашого мирного життя і процвітання нашій країні. Дякую за увагу.
Велике дякуємо вам, пане Владислав.
Мгм. Дякую, пані Савінш.
Велике вам дякуємо, прощаємося з вами. Будь ласка, залишайтеся з нами чат, в чаті, можливо, там будуть якісь запитання.